Дорогі українці, зазвичай у новорічному привітанні президенти розповідають нам про зростання ВВП, падіння інфляції, імплементацію, диверсифікацію та інші дуже незрозумілі терміни. Одним словом, переконують, що насправді ми почали жити краще. Просто поки що ви цього не помітили. І тому дуже часто під час звернення президента ми...
Дорогі українці, не лише діти, але кожен з нас, незалежно від віку, вірить в диво. Особливо в цей святковий час, який починається ще з Святого Миколая та завершується аж на Водохрещ. Особливо.
Дорогі співвітчизники, минає 2013 рік. Рік непростий, а можливо і найскладніший в історії незалежної України. Це був рік досягнень.
Серці. Мої дорогі співвітчизники, різним запам'ятається рік, що минає кожному з нас. Але в такі хвилини
Всіх національностей. Звертаюся до вас напередодні одного з найбільш романтичних та